Серпнева конференція педагогів пройшла сьогодні у міськраді. На засіданні обговорювали питання готовності закладів освіти приймати учнів та шестиденну форму навчання. Наразі, за словами міського голови, всі школи та дитсадки до початку навчального року підготовлені на 100%. Про це та інше знає Юлія Брик.
Цьогоріч за парти у дніпропетровських школах сяде майже 84 тисячі учнів перших 11 класів. Всього у місті 363 комунальні заклади освіти. За лічені дні до початку навчального року у міськраді запевнили, кожна школа та дитсадок готові прийняти дітей у свої стіни.
В складних економічних умовах, але керівники закладів разом з керівниками освіти, керівниками районів і міста знайшли можливості залучити кошти на підтримку, організацію робіт по забезпеченню підготовки до початку навчального сезону.
Не обійшлося цього року і без нововведень до шкільної програми. На вивчення дітьми предмету «Захист вітчизни» освітяни виділили додаткові години. Також провели перерозподіл годин алгебри і геометрії та внесли додаткові рекомендації до організації виховної роботи.
Завдяки громадським обговоренням внесено зміни до навчальних програм з історії України, української літератури і інформатики.
Обговорювали освітяни й актуальне питання про шестиденну форму навчання школярів. Фахівці вважають, проблему з цього робити не слід, адже зараз факторів, які б заважали навчатись за старою схемою, немає.
Ми щойно перейшли з планів, де було 39 годин навантаження на тиждень, до планів, де 33 години на тиждень. Що за проблема дозволити 3 місяці працювати за старими нормами, які узгоджені були з всіма санітарно-епідемічними нормами?
Зараз дніпропетровські школи здатні запровадити дистанційну форму навчання. Вже у вересні освітяни планують перевірити її на практиці, дослідити результати та прийняти остаточне рішення щодо подальшого її застосування. Інакше кажучи, ця програма дасть змогу школярам опрацьовувати певні теми предметів самостійно і, як наслідок, їм не доведеться ходити до школи по суботах.
Так що управління освіти говорить про те, що ми все-таки будемо працювати за п'ятиденною формою навчання, щоб дати змогу батькам спілкуватися з дітьми в повному об'ємі, дітям відвідувати гуртки, секції, басейни.
Наразі спеціалісти також пропонують збільшити весняні канікули на 10 робочих днів з 9 по 29 березня. Зимові ж поки залишаться без змін. Ольга Соколовська, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.